Ці кілька книжок та альбом із грамотами та фотографіями – все, що вдалося Любові Бондаренко евакуювати із сільської бібліотеки Зеленопілля Бахмутського району. Останні 15 років, розповідає жінка, вона присвятила роботі там.
День Голодомора. І це у мене тут дітки приходять, і я літературу виставляла, і у мене там багато літератури було про Голодомор.
Тепер, говорить пані Любов, вже не з книжок може розповідати і про війну. Про початок повномасштабної у Зеленопіллі дізналися там днем раніше, ніж західні регіони, 23 лютого о пів на одинадцяту ранку.
Почали падати снаряди. І вони падали, моя вулиця крайня, а далі поле, посадка і за посадкою траса, яка йде на Горловку. Упало в цей день 9 снарядів. Я потім вийшла, коли все закончилось, посчитала, отак вдоль огорода упало 9 снарядів.
Дехто із сусідів, розповідає, виїхали в той же день, а вона досиділася до вересня.
Через хату від нас упав снаряд і встряв за двором. Да, уже сидіти невозможно було. Кум у нас там жив, і його ударною волною кинуло, черепно-мозгова травма, і він тут у Дніпрі місяць лежав у лікарні і помер.
Тут, у Черкасах, пані Любов знайшла себе у волонтерстві. Займається, каже, тим, що найбільше любить. Облаштовує соціальну бібліотеку у місцевому територіальному центрі.
І це тільки початочок. Я хочу, щоб тут багато книг було. Ще тут потрібні меблі, полочки, шкафи.
Колега пані Любові Лариса Рудишина говорить, попит на українські книжки чималий.
Людей приходить сюди дуже багато, і я хочу сказати, що це дуже потрібне місце для пенсіонерів. І зараз дуже багато ВПО, які не знають української мови, взагалі так щось розуміють, але говорити не можуть. І вони хочуть вивчати українську мову. Хочуть, то для них це дуже важливо, дуже.
Нині бібліотечний фонд терцентру поповнюють завдяки небайдужим містянам. Черкащанка Ірина зробила і свій внесок.
Ось тримайте книжечки, це з домашньої бібліотеки, ті, що я вже прочитала, можливо, ваші читачі ще згодяться їм ці книжечки читачам вашим.
Дякую, додамо їх сюди. Я так вважаю, що в книгах є якийсь опит можна взяти для життя, чому-то вони учать. Ну як без книги?
Марія Гаврилян, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.